Добрий день, діти! Вже настала чарівна осіння пора. Вона дарує нам багато радості і щедрі урожаї. Малята, послухайте уважно пісню про осінь, про чарівну її природу. Ця пісня так і називається «Завітала осінь». Слухайте пісеньку уважно і повторюйте за мною слова. А тепер починаємо. Завітала після літа осінь, осінь, ми її до себе в гості просим, просим. Закрутився в небі листопад, знов листочки з дерева летять, розлучатись з літом дуже жаль, і птахи летять удаль. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, веселкові кольори, сонячні яскраві. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, щоб розмалювали ми листя в лісі і гриби. З неба падає частіше дощик, дощик, швидше ми свої розкриєм парасольки. Плачуть хмарки в небі, кап-кап-кап, ніжки по калюжі, хляп-хляп-хляп, личка невеселі у малят, дощик лється крап-крап-крап. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, веселкові кольори, сонячні яскраві. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, щоб розмалювали ми листя в лісі і гриби.